Я просинаюся від того, що трусяться вікна, взриви. І перше, що я зробив, це я подивився в вікно.
День, який запам'ятає кожен українець. 24 лютого – початок повномасштабного вторгнення. Мільйони людей ще не усвідомлюють, що незабаром кожна родина зазнає втрат. Тисячі людей виїдуть за кордон, аби врятуватися. Проте сотні професійних військових та добровольців стануть на захист цілісності держави. 28 березня 2022 року почалась історія нацгвардійця Владислава із позивним «Красавчик». Перше завдання – захист Херсонщини.
Коли вже їхали, ну, там по районі, по місту, я був в шоці. Дома, магазини, все розрушено, людей нема. Десь деякі машини вже згорівші, техніка ворожа. Страшно, неприємно було.
Життя в окопах та під постійними обстрілами ворога загартували молодого хлопця. Навчили приймати рішення і нести відповідальність не тільки за себе, а й за країну. Адже військові щодня ризикують своїм життям, аби стримати ворога і вигнати з українських земель.
Той, хто пережив, він не буде плакати, він буде посміхатися. Ну там, да, там іменно було дуже страшно. Якщо от прям так задумуватись, споминати, ну то ну його нафіг. Ми були, я тоді пам'ятаю, ну, спостерігальна позиція, ми були в домі, і противник з дрона нас ну, засік, і по нам відпрацьовували два танка плюс СПГ. То, блін, <laughs> мене тоді воно теж так крепко контузило.
Підірване здоров'я, втрати побратимів назавжди будуть нагадуванням про ці страшні часи війни.
Ну, я вже тоді змирився з тим, що я вже 200, що мене ніхто вже не знайде. <laughs> Але якось не було паніки взагалі. Ну, страшно було, але паніки не було. Я і думав, що закричати, що от, типу, я тут, там же візьміть мене в плен, туди-сюди. Але я прекрасно розумів то, що мене не візьмуть в плен. І за моєї посади, і за того, ким я був, мене б не взяли в плен. А навіть якщо б і взяли, ну то б з мене здівалися, мене б там вбили.
Проте хлопцеві вдалося вижити, пройти реабілітацію та повернутися у стрій. Нині його єдина мрія, аби війна якомога швидше закінчилася. Усі хлопці повернулися до своїх родин. Розпочалась відбудова знищених територій. Та нарешті настав спокій. На думку нацгвардійця, цього досягти непросто, але можливо. Головне – це наша перемога. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».